Ми в місті Елікот, штат Мериленд. Спенсер і Кеті покликали нас, щоб ми допомогли їм з їхнім офісом. Вітаю вас у ікеа Хоумтур. Hey, hey, Доброго ранку. Я Спенсер, Це Кеті. Заходьте, будь ласка. Ми сім'я Перрі, а це наш кіт гаджет Ось наш офіс. Тут ми проводимо багато часу. Одразу в очі кидаються усі ці речі, такий собі творчий безлад. Гаджет дуже любить грати з кабелями, які по всій підлозі. В ідеалі ми б хотіли більше місця для зберігання всіх цих речей. Можливо, повісити картини і дипломи на стіну. Прекрасно! Для роботи нам потрібно все виміряти і зробити план вашого офісу. Чудово! Right. Офіс сім'ї Пері перша прохідна кімната у будинку. Треба, щоб він виглядав красиво. Поїхали в Ікеа. Вибрати та замовити потрібні вам речі можна на сайті tohome.com.ua. Наша команда склала чудовий план для сім'ї Перрі. Ми зараз все перевіримо і організуємо доставку в їхній будинок. Ми щойно закінчили встановлювати меблі. Залишилось ще декілька дрібниць і об'єкт готовий до здачі замовникам. Ваш новий офіс готовий. Це чудово. Все виглядає неймовірно. Мені дуже подобається. Який телевізор. Супер, прекрасна робота. Молодці. це зовсім не схоже на нашу стару кімнату. У вас тепер багато місця для зберігання речей. Ми використали серію Галант. Ось тут шафка із розсувними дверцятами. Тут ви можете зберігати ваш принтер. Це чудове місце для нього. Це робочий стіл Галанд, поверхня якого стійка до забруднень. Також всі кабелі знаходяться в одному місці, недоступному для вашого кота. Замовити такий стіл можна на сайті тухом І на все, що тут знаходиться, у вас гарантія 10 років. Все стало набагато краще ніж було. Тепер усе поскладене. Нам це було потрібно. Стало набагато просторіше. Нарешті, порядок з кабелями. це все на цей тиждень. Більше інформації ви зможете знайти, підписавшись на наш ютуб канал.